Народився в селі Михайлючка на Шепетівщині. В два роки переїхав із сім'єю в Кам'янець-Подільський, де прожив до двадцяти років, перш ніж перебратись у Хмельницький. В дві тисячі двадцять другому році переїхав в Чернівецьку область. В листопаді дві тисячі двадцять третього року з Україною. Почав активно стримити на Twitch у вересні двадцять другого року. Зазвичай веде розмовні трансляції, летсплеї, дивиться та коментує телепрограми та відео з інтернету тощо. Один із напрямків стримів Лебіги – перегляд українських шоу, інтерв'ю та теледебатів. Отримав висвітлення в ЗМІ, перш за все завдяки його рекордним зборам на потреби З С У, ГУР та інших підрозділів на платформі Twitch. Так, зокрема, в липні дві тисячі двадцять третього року Лебіга всього за одну ніч зібрав рекордні вісімсот тридцять п'ять мільйонів гривень за восьмигодинний стрим. Первинною метою було зібрати двісті шістдесят п'ятдесят вісім тисяч гривень, але за підсумками зборів сума втричі перевищила ціль. Лише за першу годину вдалося зібрати більше трьох мільйонів. Блогер часто передає допомогу захисникам особисто, здійснюючи поїздки у зону бойових дій. Свого часу відправив до Херсону цілий гуманітарний конвой, який налічував вісімнадцять бусів, завантажених водою, харчами та речами першої потреби. Лебіга. Після стриму зі старими дебатами Ющенка та Януковича глядачі почали жартома називати блогера кандидатом від народу та поширювати відповідні меми, де Лебігу називають кандидатом в президенти Лебіговичем, прізвище яке є поєднанням слів Лебіга та Янукович, або Лебіщенко, Лебіга та Ющенко. третього вересня дві тисячі двадцять третього року Лебіга провів збір на армію для фонду «Повернись живим» під виглядом виборів. дванадцять. У восьми містах України були облаштовані спеціальні дільниці, де кожен охочий міг проголосувати, віддавши сто гривень для З С У. четвертого вересня були оголошені результати. Онлайн вдалося зібрати двісті тисяч сто дев'яносто дев'ять тисяч п'ятсот тридцять один гривень, а на дільницях триста дев'яносто сім тисяч п'ятсот чотири гривні. На основі наданих даних ось повне розширення інформації про благодійний марафон Михайла Лебіги з деталізацією ключових аспектів. Мета та концепція марафону. один. Безперервний стрім над Михайло Лебіга розпочав трансляцію березня дві тисячі двадцять п'ятого року, яка тривала двадцять чотири сім до досягнення мети – схуднення на сім кілограмів. Стрім припинявся лише під час сну, але камери фіксували навіть цей процес. Він встановив обладнання у спальні, кухні, спортзалі та ванній кімнаті, забезпечуючи повний огляд свого життя.
два. Фінансовий план: зібрати п'ять мільйонів гривень на F P V-дрони для З С У. Це були дрони для ураження наземних цілей, критично необхідні на фронті. три. Особиста мотивація: стартував сто дванадцять кілограмів. Він підкреслив, що стрім не завершиться, доки він не досягне показника сім кілограмів, незалежно від часу, від тижнів до місяців. Хронологія подій та досягнення. один. Швидкість збору коштів. Грин. Перші шість годин сума зросла до двох мільйонів. три березня день зібрано два цілих вісім десятих мільйонів гривень, Лебіга схуд на два кілограми. Досягнуто початкову ціль п'ять мільйонів гривень, але збір продовжився. Фінальна сума склала десять п'ятсот двадцять три вісімсот сорок гривень сімдесят коп, понад двісті відсотків від цілі. два. Динаміка схуднення. До шостого березня схуднення склало тридцять кілограмів. До дев'ятого березня показник досяг два кілограми, перевищивши мету. три. Учасники та активності. Запрошені Трінчер (медитація, йога), Євген Янович, Ігор Лаченков, Валентин Міхієнко. Вони проводили тренування, чайні церемонії та розваги, щоб залучити аудиторію. Взаємодія з аудиторією. Лебіга грав у відеоігри, коментував новини, демонстрував зважування та спаринг-сесії. Наприклад, звернувся з викликом до боксера Усика. Фінальні результати та використання коштів. Таблиця ключових підсумків марафону. Параметр початковий фактичний G, L. Зібрана сума десять цілих п'ять десятих мільйонів гривень. Кількість дронів чотириста шістдесят одиниць. Тривалість Втрата ваги сім кілограмів. один. Тін. Основна партія чотири дронів для ураження наземних цілей від виробника «Дикі Шершні». Додатково, виробник безкоштовно надав десять спецдронів «Королева шершнів», вартість один мільйонів, призначених для Курщини. триста шістдесят дронів для напрямків Донецький, Запорізький, Харківський, Херсонський, Курщина. два. Технічні складнощі: через великий розмір платежу десять цілих п'ять десятих мільйонів гривень виникли проблеми з проведенням транзакції, але врешті кошти були передані виробнику прямо під час стріму. Медійний вплив та історичний контекст. один. Рекорди платформи Twitch. Трансляція зібрала два цілих три десятих мільйони годин переглядів, найвищий результат серед україномовних стрімерів за всю історію.
Охоплення склало сімдесят відсотків від усіх українськомовних трансляцій за період марафону. два. Попередня волонтерська діяльність Лебіги. Збір вісім цілих три мільйони гривень за п'ять годин на безпілотники «Сич» для ГУР МО. Вересень дві тисячі мем Лебігович новий президент перетворився на збір двадцять мільйонів гривень для фонду «Повернись живим». три. Соціальне значення. Марафон поєднав фізичне самовдосконалення, розваги та підтримку армії, ставши символом громадянської солідарності. У фінальному зверненні Лебіга підкреслив: «Ми зробили з вами історію». Мінус сім плюс десять мільйонів гривень. Висновок. Феномен Лебіги як соціокультурний тренд. Цей марафон демонструє, як цифрові платформи трансформуються в інструменти національної підтримки. Лебіга використав свою популярність чотириста чотири тисячі підписників на Twitch для створення ефекту доміно, гроші на дрони, мотивація до здорового способу життя, інтеграція знаменитостей у благодійність. Його досвід підтверджує, що у військовий час навіть нішевий контент може стати частиною національної стійкості. Наприклад, інтерактивність, донати як мотиватор для схуднення та прозорість, пряма оплата виробнику сформували безпрецедентний рівень довіри аудиторії. На основі наданих даних ось детальний аналіз благодійного марафону Михайла Лебіги з розширенням ключових аспектів. Фінансові результати та логістика. один. Перевищення цілі у два рази. Замість запланованих п'ять мільйонів гривень було зібрано десять тисяч п'ятсот двадцять три тисячі сорок гривень сімдесят коп, що стало можливим завдяки масовій підтримці аудиторії. The sharing number mindfully is а за шість годин два мільйони гривень. два. Закупівля дронів. Основна партія у F P V дронів для ураження наземних цілей від українського виробника «Дикі Шершні». Додаткова підтримка. Виробник безкоштовно додав десять спецдронів «Королева шершнів» вартістю мільйона гривень для Курщини. Загальна кількість чотириста шістдесят одиниць, розподілених на Донецький, Запорізький, Харківський, Херсонський напрямки та Курщину. три. Технічні складнощі. Через великий розмір платежу десять мільйонів гривень виникли проблеми з проведенням транзакції, але кошти були передані виробнику прямо під час стріму. Хронологія марафону та особисті досягнення. Стартові умови. Лебіга розпочав марафон третього березня у з вагою сто дванадцять цілих п'ять десятих кілограм, пообіцявши не припиняти стрім, доки не схудне на сім кілограмів. Динаміка схуднення. Store три кілограми. До дев'ятого березня сім штеп виснув двадцять грам.
Тривалість сто сорок сім діб, що включало безперервну трансляцію з камерами у спальні, кухні, спортзалі та ванній кімнаті. Учасники та інтерактивні елементи. Запрошені Трінчер, медитація йога, Євген Янович, Ігор Лаченков, Валентин Міхієнко. Вони проводили тренування, чайні церемонії та розваги для утримання аудиторії. Взаємодія з глядачами. Боксерський спаринг із викликом Олександру Усику. Переможець отримує бутерброд з двома шматочками ковбаси. Прямі трансляції зважувань, ігрові сесії та обговорення новин. Фінальний жест. На знак подяки Лебіга набив татуювання у вигляді банки з дроном всередині прямо під час стріму. Медійний вплив та історичний контекст. один. два три годин переглядів. Найвищий результат серед україномовних стрімерів за всю історію платформи. Охоплення сімдесят усіх україномовних трансляцій за період марафону. два. Попередні благодійні ініціативи Лебіги. Липень дві тисячі двадцятого – збір вісім мільйонів гривень за п'ять на безпілотники «Сич» для ГУР МОР. Вересень дві тисячі два мем вибори Лебіговича зі збором двадцять п'ять мільйонів для фонду «Повернись живим». три. Соціальне значення. Проєкт поєднав фізичне самовдосконалення, розваги та підтримку армії, ставши символом громадянської солідарності в умовах війни. У фінальному зверненні Лебіга підкреслив: «Ми зробили з вами історію». Мінус сім плюс десять мільйонів гривень. Висновок. Інноваційна модель волонтерства. Марафон Лебіги демонструє трансформацію цифрових платформ в інструменти національної оборони. Ключ до успіху – прозорість, пряма оплата виробнику під час стріму. Донати як мотиватор для схуднення, що залучив чотириста шістдесят дронів для З С У. Вплив на суспільство. Подія нагадала, що кожен українець може допомогти армії через донат, медіапідтримку або особисту трансформацію. Це не просто збір коштів, це нова форма патріотизму, де стрим-кімната стає фронтом допомоги.